Що ж, продовжуємо готувати страви узбецької кухні. І сьогодні в нас прекрасніша страва димляма. Будемо готувати її в казані. Ось такі чудові інгредієнти в нас. Ось такий гарнесенький натюрморт получається. А яке воно смачне получається, друзі. Всім рекомендуємо скуштувати ось цю страву. Приготуємо з цієї прекрасної баранини дуже класну страву узбецької кухні димляма, домляма, димдама. Вона має різну назву, але по суті одна. Все покажемо, все розкажемо. Зараз трішечки підмариновуємо цю чудову свіженьку баранину. Пані Світлана, дякуємо вам. Як завжди, все свіженьке, все чітко, позвонили, під'їхали, взяли, забрали, порізали. Дуже вам вдячні за таке чудове м'ясо. Так, додамо до баранінки солі. Так, хмелі сунелі додаємо. Обов'язково коріандр. Додали ще трішечки карі і паприки. І все будемо перемішувати. Так, замаринували баранину попередньо в приправках. Почистили картопельку молода. Тут у нас два вида цибульки, біла і червона, а також зелена. Будемо додавати, це у нас томати, маринований перчик і мариновані баклажани. По овочам у нас також болгарський перець, помідорки, обов'язково морквочка, часничок. По приправах коріандр, зіра, паприка і чорний перчик. Так, приступаємо до нарізання наших овочів. В першу чергу будемо нарізати цибульку, морквочку і перчик. Так, ріжемо цибульку на димляма напівкільцями. У нас тут і червона, і біла цибулька. Нарізаємо морквочку такими невеличкими брусочками. Так, чистимо перчик. Зараз будемо його нарізати.
Так, взяли молоду цибульку зелену. І зараз усе також поріжемо. Свіженькі томатики. Друзі, рекомендуємо, готуйте на природі, готуйте в казані. Це дуже смачно. Мінімум якогось жиру. Дуже смачні овочі, якраз сезон. Аромат від зеленухи стоїть просто. Базилік, кінза, зелена цибулька. Красота! Коріандр, чорний перчик, зіру і паприку. І все ретельно нам треба перебити. Так, розпалили пічечку, поставили казан і зараз будемо готувати димляма. І зараз кинемо цибульку, щоб вона прошкварилася. Зараз цибулька віддасть всі свої аромати і будемо закидувати, обсмажувати баранину. Обсмажили, вийняли. Зараз ще одну партію баранини закидуємо в казан. Так, обсмажили баранинку, зараз будемо закидувати цибульку. Закинули цибульку, обсмажуємо і зараз закинемо до неї вже баранинку.
Так, додали баранинку до цибульки і все обсмажуємо. Буде неперевершена димляма. Так, закинули морквочку, все обсмажуємо. Все дуже гарно, гарно пахне, гарно виглядає. Так, закинули перчик. І в нас все обсмажується. Скоро будемо додавати водичку і варити зірвачок. Так, баранчик у нас на кісточці. Тут у нас 2 кілограма. Казан на 12 літрів. Так, порізали, додали цибульку. Так, наляли трішечки водички. Все у нас підкипає. Друзі, це має бути не тільки смачно, а ще й гарно. Додали томати у власному соці. Зараз усе добре вимішаємо. Додали водички. Зараз будемо додавати приправки. І прикриємо трішечки кришечкою зірвачок, щоб він протушкувався. Ох, краса у нас виходить. Додали маринований перчик. Ох, друзі, це просто не передати. Аромат стоїть на 2 квартали від нас тут чути. Так, додаємо помідорки в зірвачок. І все перемішуємо. Та накриваємо кришечкою. Друзі, беремо самий головний інгредієнт в димлямі – це зіра. І зараз будемо її розтирати і додавати до димлями. Аромат. Хорошо. Зірвачок булькає, перчик чилі плаває, баранина тушкується. Димлява вийде на 205% смачна. Я в цьому впевнений. Так, ріжемо картопельку, ріжемо її навпіл. Картопелька молода. І зараз ми її підсолимо.
Так, в зірвачок додали ще молоденький чесничок і накриваємо кришкою, щоб тушкувалося. А вже чуть-чуть пізніше додамо картопельку. Так, друзі, закидуємо зеленушку. Друзі, приготували.
Ну, то сховайся. Цю не можна.
Друзі, приготували сьогодні дуже смачне димляма в казані з баранинкою. Зараз скуштуємо юшечку. Ой. Аромат стоїть просто фантастичний. Ой, воно таке гаряче. Зараз. Юшечка просто шикарна. Клас. Друзі, спробували димляма. Баранинка супер ніжна, картопелька супер ніжна, овочі дуже смачні. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, свої враження про це відео. Дякуємо за перегляд, дякуємо за підтримку. Усім гарного дня, до нових зустрічей, пока-пока.